В моем глоке, в моем глоке, в моем глоке лишь патрон.
Привіт, пацани! Новий відос на YouTube канал. Відосів не було дуже довго. Зв'язано було це. Ну, якщо чесно вам признатися, нам було откровенно реально лень. Ми трошки положили на це руки, бо тому що ми не бачили нових ідей для YouTube каналу. Плюс ми з Ромою, як ви знаєте, ну, ми не в одних городах зараз на даний момент знаходимося, бо тому що я вчуся, він тут, і в нас немає часу це якось разом згрупіруватися і разом взяти якийсь відос. Як ви пам'ятаєте, рік назад ми знімали відос розіграшу Мотюль масла. Пацани, що це таке? Це масло Мотюль 10В40, як ми обіцяли, конкурс для вас. Виграв це наш тіпок з нашого города. Цього разу він не виграє. Як ви вже догадались по названню, напевно, і по прев'юшці, і по мопеду, який тут стоїть, буде розіграш оцього звіря.
В моем глоке лишь патрон, оставлю его для тебя. В моем списке твое имя нет, не моли меня. Я спущу курок и опустошу свой блок. Я выпью твою жизнь всего лишь за один глоток.
Пацани, трошки історії про цей мопед. Як ви знаєте, може не знаєте, це мій самий перший агрегат, з якого все почалося, наша мотоісторія з Ромою і взагалі двіжуха в якійсь техніці. Це моя перша техніка. Ну там ще електромопед є, ну то ладно, не важно. Коротше, мопед. Тобто, ну, блядь, це обичний мопед, пацани. Мотор, тут, ну, тут багато що змінено. Тобто стокового тут мало що залишилось. Мотор весь тут перероблений під Suzuki, тобто LEDS 2 мотор. Карбюратор тут теж не стоковий, то есть, блядь, тут багато що не стокове, реально. Тут майже вся трансмісія, вся там не стокова, блядь, ці всі нахуй сцеплення, це все воно все не рідне. Коротше, чого ми його вирішили розіграти? Як ви бачите, він трошки реально в ушатаному стані, він експлуатувався жорстко просто. Ну, ми його не то, що вбивали, просто, як сказати, ну, були моменти, на якому не я падав на ньому, <laughs> а падали трошки інші люди. Як ви бачите, тут царапини, то есть, ну, з цим ми нічого робити не будемо, то есть ми віддаємо вам оце все, як є, воно є. Пацани, щоб ви розуміли, це реально, ми вам скажемо умови розіграшу, щоб ви розуміли, реально це халява. Це тупо халява, ви майже нічого не втрачаючи, можете виграти отакий агрегат. Він на документах, з документами все в порядку, то есть в мене є техпаспорт, все переоформляється вже без питань.
Ну, бачите, це состояние, то есть пластик він весь, в принципі, ушатаний по самому мопеду, по самій техніці. То есть він заводиться, він їде, він без питань. Зараз зима, все ним теж він довго стояв, то есть все, що треба зробити, це почистити карбюратора, я цим всім займуся, то есть я вам в руки його передам повністю робочим, повністю справним мопедом. Ви заведете і уїдете собі куди ви захочете. То есть, отак от. Що вам ще сказати про нього? Такий агрегат 50 кубів, тут, ну, тут він трошки підчіпований, так сказати, то есть батько також мене ним займався, мене батько також там по папіроси, по хліб їздив. І теж тут дуже багато що в нього зробив, вклав в нього душу. Чого іменно його розіграти? Бо тому що, ну, ми його продавати його нема сенсу. Це агрегат, ну, якому я їздив з 12, з 11 років, тобто в мене дуже багато історій з ним і так далі. Просто розіграти, в нас є надіжда, що може хтось виграти, либо з наших знайомих, либо взагалі з підписчиків. Навіть якщо це виграє підписчик, якого ми лічно не знаємо, ми зможемо в будь-який момент приїхати, він нам може сказати відоси. Ну, тобто це людина, з якою буде связь. Типа, ну, просто ми можемо з нею бачитися, дивитися на той мопед, бо тому що реально дуже багато спогадів і дуже багато чого він, ну, мене з ним зв'язує. По нюансам я вам розказав, тобто ось пластик. Дивіться, колесо тут пробите, я його також залатаю, поміняю, тобто буде все тут чітко. Так, що все, то есть, реально в робочому состоянии, заводиш, їдеш, типа, да, я говорю, він в такому от стані, але, пацани, ну, це розіграш, типа, ви не думаєте, що ви получите, ну, типа, мопед, не знаю, там, в ідеальному состоянии, типа, от, він такий, як я вам кажу, пластику, от, ну, погано, його паяли, типа, тут во паяли, тут паяли, бо тут тріск були, ну, коротше, тріснути від падіння, типа. Задок отак от, типа, тут також спаювали, бо теж воно все якось отак от. Ну, то есть, але мопед повністю в робочому состоянии, сюди їдь, я вам все, типа, зроблю, настрою, типа, що ви от просто приїдете, заведете і акумулятор, пацани, я вам теж вставляю тут, то есть акумулятор є, він також заводиться з стартера, з кікстартера, то есть обична робоча кобила, десь в селі кататись, пацани, ви що гоніте, ну, на доках ще й, то есть з доками все в порядку, є техпаспорт, переоформлення і так далі. Коротше, якось отак. Перейдемо до умов розіграшу.
Ну, коротше, братва, з такою приємною звісткою ми до вас вернулися. А тепер давайте перейдемо до умов розіграшу. Що потрібно буде зробити? Потрібно буде зробити підписатися на наш телеграм-канал, обов'язково підписатися на наш YouTube канал, також підписатися на наш TikTok канал і задонатити нам на розвиток каналу всього лише 30 гривень. Я думаю, 30 гривень для людей це не є великі гроші, це одна кава в магазині. Тому за 30 гривень можна отримати отакий апарат. Задонатити треба буде на карту, яка оставлена в описі під цим відео. Після чого ви маєте спуститися в коментарі, написати ваше прізвище і ім'я І що ви задонатили. І після цього нам обов'язково відправте скріншот у наш телеграм-канал, а саме в телеграм-групу зайдете, і в описі телеграм-каналу буде наш зв'язок зі мною або з Дімою. Туди ви відправляєте нам скріншот, і ми вас вписуємо в учасники цього розіграшу.
Повторюю ще раз умови. Тобто, перше, вам треба підписатися на YouTube, друге, вам треба підписатися на TikTok, третє, на Telegram наш канал. Це все буде перевірятися. Тобто, якщо ви, наприклад, задонатите 30 гривень, а не буде подписі там на Telegram або так далі, все, ви автоматично не участвуєте в розіграші. Тобто це все буде перевірятись, скріншот оплати скидувати лично либо мені, либо Ромі. Тобто лично в телеграм-канал, так от ви там не зможете написати, просто є наш телеграм-канал, ви туди заходите в... Бля, чуть не йобнувся. Заходите в адміністратори там є, ну і там побачите, ну, мене і його, типу, адміністратори. І скидуєте там оплату, ну, скріншот і пишете, хто ви такі взагалі, щоб ми могли вас знайти. Либо ваш нікнейм, либо прізвище, ім'я, типу, щоб ми могли вас записати в учасників розіграшу. Ітоги приблизно будуть якраз на Новий рік, тобто 31 грудня в прямому ефірі ми також будемо це все сповіщати вам в телеграм-канал, так що підписуйтесь, там всі новості про канал. Ми будемо сповіщати ітоги, коли вони будуть, як все проходить, тобто все буде в нашому телеграм-каналі. Ви обов'язково туди заходьте, підписуйтесь і не пропустіть прямий ефір з розіграшем, тобто хто виграє його і отак от. Так що, пацани, все в ваших руках, 30 гривень, і іменно ти можеш виграти цей мопед.
Коротше, братва, щось я сьогодні жорстко туплюся, не можу два слова зложити. Я думаю, ви зрозуміли, що треба зробити. А ще хочу розказати, що там баджадж, того що, я думаю, багато людей цікавиться, що там мотоцикл. Сезон вже закритий, того що ви самі бачите, яка вже погода. Та й все рівно цей сезон був дуже довгий, того що ми в обичному катаємося максимум до жовтня, а цей покаталися до середини листопада. То я думаю, це взагалі непогано накаталися за цей рік. Так само відоси з баджиком, я думаю, будуть обов'язково. А зараз приймайте участь в розіграші та вигравайте мопед на документах за ціною кави.
Сама ваганеточка, з якої відосів не було дуже довго, тобто було ще літом. Як ви бачите, змінення які, тобто закатали фари, закатали в круг машину в тонер, таку от наклеєчку прикольно зробили. Кстати, вона весною буде продаватись, тобто, ну, по ній зроблено вже, ну, почти все, тобто вона на повному бойовому ходу, <laughs> так сказати. З нею все в порядку, тобто, теж скоро з нею будуть відоси, просто ми не знаємо поки які, бо тому що, як ви знаєте, вона передньоприводна, нічого ти з нею такого не почудиш зимою. А просто покатушки вам знімати на машині, ну, я думаю, зараз вже кожний пацан в 16 лет бере тачку і їде розсікати, і вам це тупо не інтересно. Так що, от такому вона зараз состояние, то есть весною вона буде в продаж виставлятись, Підготовка до продажу також буде зніматись. Це все з Ромою будемо робити. Виставляти вам в YouTube, щоб були відоси. Будемо старатися знімати чаще. Я знаю, що ми говоримо це дуже довго, але, ну, у нас просто от така от ситуація, що просто немає інтересних ідей, бо тому що фігню знімати ми також не хочемо, а знімати щось толкове, ну, це треба реально знати, що. Так що ось такі от діла.
Так що все, братва, якщо ви хочете забрати цю ракету,
Підписуйтесь на канал, робіть всі умови, які ми вам сказали в цьому відео. І забирайте от таку пушку. На Новий рік от вам такий буде подарочок. Так що все як має бути, все чітко, победитель приїде, ми його встретимо з солью, з хлібом, як має бути, коротше. Так що все, пацани, всім удачі і всім до нових відосів.